Дорогі наші жінки, сьогодні ваше свято, хоча навколо нього дискусій так багато.
Яка кому різниця, як воно створилось? Важливо лиш одне, щоб серце не журилось.
Щоб ваші ясні очі від радості сіяли, а близькі люди вам про вас не забували.
Нехай кожен день радощі дарує, у яскравих тонах життя хай вирує.
В цей святковий день весняний, тобі найкращі незрівнянні, шлю сонячні вітання і найкращі побажання.
Хай усміхаються троянди, хай тюльпани шлють уклін, хай освічує кохання птахів щебет передзвін.
Хай пролісок перший дарує вам ніжність, сонце весняне дарує тепло. У березні вітер несе хай надію, і щастя, і радість, і тільки добро.